Оплески! Голосно! Вони вийдуть на сцену! Так.
Вечір. Галька тільки що загнала всю худобу в стайню. Всіх кур, качок, гусок, єндиків, штраусів, шиншил, кролів, норок, конів та коров. Старий Бульба заходить в хату, бачить сина Андрія, і мимоволі починається розмова.
А діло було в сорок першому році. Було мені тоді тринадцять років. Поїхали я і мої козаки на Олімпійські ігри. Отак то все воно і було.
Ми переносимося в спогади Тараса. Сидить Зевс із скіпетром.
Нехай розпочнуться Олімпійські ігри!
Гриміла музика, сурми, барабани.
Не підведіть, ми сюди не дарма стільки перли.
Хто ви? This is Sparta!
Нам все рівно, ми зі Львова.
Нехай, нехай переможе найсильніший, тобто ми.
Виходять атлети. Козак і спартанець. Починається біг.
Вам куди, бабусю?
А ти хочеш вийти взяв?
Ні.
Ой, щось я запала. А як мені там доїхати?
Сідайте на вісімдесят дев'ятий і їдьте.
Я!
Зевсе, невже через твої очі може промайнути такі, що таке шахрайство?
З урахуванням останніх подій
Всі результати змагів скасовано. Фінальний змаг відбудеться о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. Він і вирішить переможця. З собою мати ноутбук із встановленою грою Counter-Strike один і шість. Переможе влучніший!
І от гра почалася. Але невдовзі у спартанця дзвенить мобільник. Йому дзвонить Леонід і викликає на бій. От він пішов, а наш козак виграв турнір. І вже роками сину України не перемагають в цих змаганнях.
Є!
Але скажіть, чому має секрет?
Тренування і ще раз тренування.
Ех, так, так, як виросту, стану таким, як ти.
Коли ми приїхали додому, нас ві... нас вітали, але найбільше нас потішив оцей чоловік.
Хай вам щастя, здоров'я, хай вам щастя, здоров'я, всі Україні!
Та історія сталася з Тарасом Бульбою і його побратимами. Але, на жаль, цю історію не внесли до повісті про Тараса Бульбу.
І чого я програв? Треба було на пласт піти, там би мене навчили перемагати. Так, треба щось перекусити. Кажуть, що згущик надає сили більше, ніж Red Bull. Треба спробувати.